Вітаю на жабічому дворі. Перш ніж на мене кричати, ні, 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 секунду, секунду. Я зараз поясню, що тут зараз коїться, чому камера тут, чи що ми зараз знімаємо, що то то коїться. Поясню, поясню, люди. Спершу з Новим роком. Та я знаю, що останнє відео виходило в минулому році п'ятнадцятого грудня. Я знаю, я знаю, я знаю, зараз <laughs> січень, середина. А, поясню. Люди, на мене кучу всього навалилося, тому я, я навіть зараз ще хвора. Ну як хвора, люди, не переживайте, то трішки, знаєте, промерзлася. Тому що тут з такою погодою, то тут плакати можна. Ні снігу, нічого, дощі, не дощі, холодно, не холодно, цунамі, не цунамі. Коротше, поняла. Біда. Ой, тому я в Telegram, в Instagram, все ці, всі деталі, все я там розповім, тому що тут сьогодні, сьогодні я... Я так подякую своєму спонсору. <laughs> Ви його чудово знаєте, файний-файний стрімер, але зараз ми перейдемо до неймовірної гри, яку я просто випадково побачила, і подиві... він ідеаль, і він ідеальний, він прекрасний. Я, я не знаю, як вам то просто пояснити, подивіться на нього. Музики тут, правда, немає. Я просто знайшла таку маленьку гру, і вона, ну... Ну, ну, вона просто ідеальна. Буду грати на геймпаді, тому що я, коли побачила, як там воно грається, виявляється, там багато нічого тицяти не треба. І та ви поки подивитеся на мене ось так з цього ракурсу, я також все поясню, але в інших мережах. Добре? Добре. А, по... а... Угу. Ну, слухайте, оскільки я голова шабашу, ну, якби, ну, ви розумієте, що якби, ну, то дуже позорно брати легкий чи нормальний, тому що ми не легкі, нормальні. Ми, ми просто на харді будемо проходити. Вперше... Ви хочете сказати, що це... А, чому ти схавав мою зброю? Чувак, я не знаю себе, що... То бабця, то дід. Я не знаю, може? Я... А як стріляти? Ага. Ага, приближати на... Ага. Секунду. Л Т, Р Т стріляти. King Toad ate another frog. О, король жаби схавав ще одну жабу. Люди, я зараз, я, я, ну, у мене трішечки конфуз. Я... А-а-а!
Як то працює? То що таке? А, we... <laughs> Моїй жабі погано. Коротше, то моя спецрозвідка. Я, у мене, та, вони ось так всі що, о боже, мухи. Я не розумію ту гру, вона така... <laughs> Як я, по-вашому, маю стріляти? Коли мене просто так розносять, коли мене просто кидає в сторону, в мене лапки, чотири лапки, дуло в, в, у роті. Але, блін, воно вже виглядає прикольно. Де цей король жаб? Uh, this button is hard to push. Ага, каже, що цю кнопку дуже важко натиснути. Ого, яка в мене жопка. Uh, не подайте. <laughs> Uh, як нам натиснути? Ось так. Ось так. Uh, добре, я свою дупу не так сильно накачала, щоб ото в мене спрацювало. Добре, а якщо стрільнути? Вийшло! Але є, звісно, голова. Як перезарядитись, ні? Тут патрони є. Люди, тут нема ні пояснення, ти просто існуєш в цій... Секунду, там ми когось бачили. Ти просто в цій грі існуєш. Did you know you can right click to aim? А, він питав, ти знав, що на праву клавішу миші ти можеш стріляти? Права клавіша миші. Да, да. Музику, люди, взагалі не чути. Я вам навіть, знаєте, я вам трішечки ще прям максимально гучно поставлю. Максимум, максимум, щоб ви чули, що тут коїться. Oh my God. Тому що я ледве її чую на свої п'ятдесят чотири. Ам, ам, ладно. Але вона прикольна, знаєте, у тебе нема певної цілі в грі, як ото... А, у мене нема патронів. Йой, як мене розки... О, то правильно, до речі. А, щоб ви розуміли. Як він плаває, мило! Нема цілі в грі, як зазвичай тебе закинуть сюжет, що типу, ти з'явився в якомусь там світі, у тебе там та якась проблема, ти маєш те зробити, ти народився саме для цього. А тут ти просто народився жабою. Попадаєш в мій шабаш, хаваєш пушку. <laughs> І літаєш собі, як я не знаю хто. А, люди. Я, походу, поняла, чому та кнопка горить. Я, я люблю вже цю гру, люди. Я вже люблю цю гру. Я думаю, п'ятнадцять хвилин цими. А я голова, звісно. А, я не поставила таймер, але ну там приблизно зараз. Все, я собі засікла час. Нащо мені стріляти в мух, по-перше, якщо в мене має бути язик? А може там здуло якось у мене язик вистрибне? Але я до чого? Ось це, бачите, камінчик, да? Камінчик. Він світиться. Тобто ми натиснули кнопку, він світиться. Блін, який він милий, та він такий класний! Oh my God.
Але ладно, пливи поки. Я не знаю, на що мені поки The, The Boat Doctor, тобто чов... ч- човенний доктор. Лікар, привіт. Ага. А, у жабічому світі а, ти платиш мухами. У жабічому... Ну, я мух не хаваю. Я, я не буду то брати. От, якщо мені в жертву принесуть муху, я... Ні, дякую. А, так от, він каже, якщо тобі буде боляче, тобто тебе там хтось покоцає сильно, я тебе вилікую за дванадцять мух. А можна я в тебе стрільну? Блін, я не можу в тебе стрільнути. Розумієте, я не можу в нього стрільнути, тому що... Ну, по-перше, він лікар, єдиний, єдиний на всю мою, все моє село болотне. І, блін, там ще є хатки, тут треба все глянути. Ні, ми тут були чи ні? Ось тут показують, має бути десь кнопка. Може, мені треба десь розігнатися? Треба пошукати... Ой-ой! Треба пошукати всі кнопки. Я думаю, можна активу... Щось активувати? Ага. Що я говорила до цього? Не питайте, у мене буває мозок так працює, що я думаю, думаю і забуваю. You don't have enough flies. У мене недостатньо мух, щоб купити патрони. У мене питання, чому у вас зброя на першому місці? Звідки вона у вас? І як ви постріляли? Ви ж отак на чотирьох лапках ото стрибаєте. Ну ладно. Тобто мухи за патрони. Е, дві мухи, чотири патрони, добре. Е, окей. Зараз спробуємо. На. Я не змогла. Капець, стид мені позор. І ми граємо на харді, люди. Ми граємо на харді. Хто не знає. Є. Боже, як смачно вони розлітаються. Ну ладно, можете мені в жертву віддавати мух. Дуже смачно виглядають. Та, я ще не снідала, люди. В обід я ще не снідала, правда. Ага, do you want to buy some ammo? Oh, of course, of course, amigo. У мене ще є три мухи. Дай ще. О, ви поняли? Тобто воно не тратиться. Тобто я три максимум вбила і все, і я можу забирати в нього. Добре, добре. За дванадцять мене похилять. Добре, то не проблема. Ну що ти ото? Дядя, давай стрибай нормально. Що ти ото чотирино... М-м, Боже, амфібія ти чотиринога. Пігнали, зараз пошукаю. Портал? King Toad Castle. Ага. Я так розумію, треба активувати всі кнопки, щоб вбити короля жаб.
Тобто у нас все ж таки є ціль в грі, просто нам ніхто того не каже. Нам просто... Ми просто існуємо, люди. Ми просто жаби. Як круто, знаєте. Ти просто жаба. Від тебе ніхто нічого не просить. Ну, ну та, там король жаб схавав жабу. Я таки, ну добре, тому що в шабаші ми один одного не їмо. Одна кнопка, до речі, у нас є. А, треба ще знайти як третю. Я, до речі, не знаю, де ж пошукати. Давайте там глянемо на початковій локації, де ми були. Да? Там ми глянемо і може бути... Уі! І там теж хтось стрибає. І ми тут. Давайте пошукаємо, чи є тут кно... Ой, так, кнопки всі. Ну, я так бачу, їх немає, ну сядь. Ось тут щось є. Ні, ну на дереві я нічого не бачила. Нормально, ладно, стрибаємо далі. Поїхали. Значить, нам сюди хоба раз, хоба два, хоба три. От я, я кажу, ми не легкі і не нормальні. Ми на харді. <laughs> Можна до цього, до речі, зробити пісню якусь, не знаю. Ну, дуже прикольно звучить. Але, угу, стільки в нас мух. Ладно, стрибаємо далі. У нас тут кнопка є, кнопка там є. Я знаю, я знаю, я знаю. Нам треба десь третю знайти. Може, вона в лікаря якраз. Що тут зубами? Ладно, хто знає мем, той, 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 <laughs> то знає. Давай стрибай. Давай стрибай, жопка. Ні? Нормально не хочеш? Ну ладно, буде нас по складному. У нас лишається остання кнопка, третя і... О, привіт. Кнопки в тебе нема? Чисто випадково, ні? Добре, що не є добре. Одна, друга. Може, тут якраз і є кнопка, ну, то бред. Тут я її не бачила. Останнє місце там, де продавець. Да, до речі, там, де продавець. І ти лісом вусатий. Угу. Є. А ви кажете на... Статуя лелеки! Найн! А!
Я вам трішечки ще гучніше зробила. А, я, я просто, якщо ви знали, у мене нема другого монітору, щоб я слідкувала за О Б С. Але я що хотіла сказати? Тяжко, тяжко бути жабою, люди. Дуже тяжко. Я за нього плакати готова. Стоп! Мені спочатку все робить! Ага. Блін, не попала. Але мухи в мене залишаються, але люди. Треба дванадцять мух нам назбирати тоді. Да-да-да, але... Яка геніальна гра, люди. Яка просто неймовірна геніальна гра. Проста і максимально класна. Лісом, боже, скільки тих мух ви дістали! Я не попала. Конечно, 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 конечно. Знову не попала. А, ну як можу попасти, якщо в мене нема патронів? Знаєте, ця назва навіть гри Gun Frog, та? М-м, чому вона така прикольна? Прес Є. А, А, Б, Х та Y. Де... Яка з них є? Я не X натиснула. А, щоб ви нього купляти треба... Ні, воно витрачається. Тобто ті, що я знаходжу, то, значить, просто я знаходжу. Ага, значить, то валюта, то витратна валюта. Будемо знати, будемо знати. Але, знаєте, люди, я думаю, ми поки на цьому закінчимо. Да, я хочу то коротке відео зробити, тому що може ще зробити відео, але, знаєте, прям на харді повністю його пройти. Його трішечки проробити по красі, але сам факт, люди, ну, ідея геніальна. Може навіть стрім по Gun Frog? Ні, ну було б, якщо чесно, цікаво. Неймовірна ідея, люди. Може навіть стрім по цьому зробити. Oh my God! Oh my God! Добре, добре, добре. Залишайтеся, а ми продовжимо.